Добрий день, шановні колеги. Ми сьогодні розберемо, як додавати сімейну форму навчання і завдання до сімейної форми навчання. В кожному з наших курсів має е, бути сімейна форма навчання як тема, е, саме в тих класах, в яких є учні індивідуальної форми навчання. Для того, щоб створити додаткову тему, я зараз перейду в тренінг вчителів у категорії завдання, я саме створю цю тему, а потім вкладу цей запис. Отже, натискаємо на категорії завдання «Створити» і тут вибираємо підпункт «Тему». В темі пишемо «Сімейна форма навчання». Натискаємо «Додати тему». Тепер нам треба створити е, завдання або матеріал. Да? Якщо матеріал ви хочемо, щоб діти подивилися, що воно таке, і прочитали, а от коли завдання, то вже створюємо завдання. В темі вибираємо «Сімейна форма навчання», виставляємо максимальну кількість балів, за які може дитина отримати за вашу роботу. Також вказуємо термін, який вказано у ем, строках здачі дитиною. Ну, наприклад. В категорії «Усі студенти» ми прибираємо галочку з усіх студентів і залишаємо лише галочки на тих, кому треба виконати цю завдання. Так. Ну, наприклад. Пересвідчуємося, що у нас всього лише два студенти, а далі пишемо назву завдання за другу чверть. Або так, як ви напишете. Далі ви сформуєте саме те завдання, яке ви вважаєте за потрібним, додасте додаткові елементи, або це буде посилання на тестування, або це буде за завантаженням певна якась робота, ну, або щось інше. І далі натискаємо «Призначити». Тепер наше завдання знаходиться у темі «Сімейна форма». Для того, щоб вона вам не муляла, ви можете її от якимось чином взяти і перетащити на будь-яку іншу, під будь-яку іншу, наприклад, тему або в самий кінець нашого курсу.
Тому сподіваюся, що все зрозуміло і надалі таких моментів, ну, у нас не буде, а всі будуть знати, як правильно це зробити. Дякую за увагу.